Доброго дня всім учасникам, доброго дня всім гостям, відвідувачам, ті, хто прийшли. Е, Хочу передати вітання за і вдячність за вашу участь від ветеранської ради. Цей забіг, він е, символізує боротьбу, ту боротьбу, яку е, герої робили. Вони досягали нашої незалежності, нашого майбутнього. Сьогодні ви продовжуєте їхню боротьбу. Сьогодні, мабуть, кожен з вас волів, щоб вони бігли поряд. Вони біжать з вами у вашій пам'яті. І цим забігом ви шануєте їхню пам'ять. Це, мабуть, найменше, що можна зробити. Тому продовжуйте їхню боротьбу навіть таким виглядом, таким способом. Всім гарної участі, всім гарної боротьби, добігти до фінішу, отримати цю перемогу в цій боротьбі. Слава Україні!